Таку рибу смачну ми сьогодні готуємо. Приходьте до мене на канал, в мене є чим вас здивувати. Солимо рибу, перчим, додаємо червону паприку, ми спеціями рибку і поклали смажитись. Обсмажуємо з двох сторін, майже до готовності. Перевернули на другу сторону. Як обсмажили рибку, додаємо в каструлю цибулю. І додаємо ще вершкового масла грам. Вимішуємо. До цибулі додали трошки солі і паприки. Цибульку підсмажили. Зараз будемо викладати зверху рибу. Рибка вже досить апетитна. І ще додамо сюди дві ложки сметани. десять грам водички і накриємо кришкою, протушкуємо. Ух ти, рибка приготувалася, як же ж вона смачно виглядає. А яка вона смачна, супер просто. Ой, дівчатки, яка це смакота. Ви собі не уявляєте. Готовте обов'язково смачно. Підписуйтесь, ставте лайк. У мене багато цікавого.